В чому твоя сила і де ти нею не користуєшся? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І так, в чому твоя сила і де ти нею не користуєшся? В чому твоя сила? В дияволі. Ви знаєте, сила, ну дуже, дуже специфічна карта, але вона дуже багато може сказати чого класного. Ви можете контролювати людей, ви можете прив'язувати їх до себе, знаєте, коли ви їм даєте якусь роботу, чи люди від вас можуть бути залежними, від вашої енергії, від ваших грошей, чи від вашої якоїсь реалізації. Ваша сила в тому, що ви можете контролювати людей. А також це карта про задоволення. Ви можете мати багато грошей і задовільняти себе таким чином. Так? Вам треба все найкраще, найкращі готелі, найкращі ресторани, найкращі, не знаю, їжа, найкраща реалізація. От все, що про найкраще, найсмачніше, найдорожче, оце про вас. Так, бренди, якісь там лухарі, вечірки, оце про вас тут точно є. Де ви нею не користуєтесь, так, де, де ви їю, нею не користуєтеся, цією силою? У відносинах? Так, у відносинах. Знаєте, ви... Вам потрібно цією силою користуватися, по-перше, на роботі, тому що в робочих планах це вам допоможе заробити багато грошей. А також у відносинах, скоріш за все, любовного характеру, тому що тут у нас вияснення якихось відносин. Коли, наприклад, ви у сварках, чи коли у вас є кризові моменти у відносинах, ви можете користуватися цим, тому що до вас люди прив'язані. По, по дьяволу, знаєте, ви можете маніпулювати людьми. У відносинах вам треба не просто сказати, там, ви вивалити все, що думаєш, і пішла собі. А ви можете з людину, наприклад, от як тут у нас король мечів, він такий суворий, знаєте, ви своїм диявольським таким соблазненням, отак можна сказати, можете людину назад притягнути. Не просто вивалювати весь поток інформації, злості, там неприємних емоцій, підходити до цього так, що ви своєю енергетикою просто притягуєте людину назад, типу сюди, ти будеш біля мене, якщо вам це потрібно дійсно. І тоді е, люди навіть найбільше скептично е, настроєні до вас, будуть все одно повертатися до вас, все одно будуть приходити і брати від вас те, що їм потрібно, але тільки тому, що вам це потрібно. <laughs> Боже, так заплутано, але це дуже така, знаєте, тема, я б могла тут півгодини розмовляти, тому що карта диявола – це дуже така серйозна карта. В роботі, будь ласка, люди від вас залежні, ви можете повертати клієнтів, ви можете повертати е, якісь гроші. Гроші до вас повертаються. Ви маєте насолоджуватися від грошей, тому що це великі гроші. Ви маєте кайфувати від життя, бути, знаєте, просто зіркою.
Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!